Фармадол. Забудь про головний біль.
Знаєш, ми з тобою сьогодні, знаєш, на роботі і при роботі, але багато людей під час війни вони втратили війну і фактично називають, називають, мені здається, такі, знаєш, навіть апокаліпсти, а, а, апокаліпсис, знаєш, на ринку праці, тому що він фактично впав. А, багато людей втратили, втратили роботу, і цифру називають п'ять, п'ять мільйонів людей. Ти уяви, це, це не...
Це геть велике місто, я не знаю. Це більше Києва.
Це більше Грузії, це більше населення Грузії.
А, о, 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 класне порівняння, до речі, так.
От, да, от, да, от, от уяви, більше ніж, да, да, більше ніж вся країна взагалі втратила роботу.
Вся Грузія залишилась без роботи.
І от, власне, ця тема, як, як ніколи, я вважаю, на часі. По-перше, як е, війна вплинула на ринок праці у дві тисячі двадцять другому, знаєш, він впав трошки, реабілітувався, і що зараз з ним, з ним відбувається, і, власне, ті, хто втратив роботу, як її знайти. Я пропоную зараз поговорити з експертом найбільшого українського сайту з пошуку роботи Максимом Пилипенко. Він, він вже в нас.
Максиме, будь ласка, запрошуємо вас.
Запрошуємо вас.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Сміливість у вас написано. Все, все, в принципі, надихає, що ми починаємо роботу, <clears throat> що ми починаємо розмову так.
Так.
А, Максиме, це так апокаліптично, як зараз ми це уявляємо собі і тут, і по той бік екрану.
А, ну, справді, коли почалось повномасштабне вторгнення, то ринок праці драматично впав в десять разів. І протягом літа, осені і до зими він фантастично відновився і наразі складає, було е, до вторгнення сто тисяч вакансій на нашому сайті, зараз їх п'ятдесят тисяч, тому е, ринок праці продовжує відновлюватись і робота є.
А з чим це пов'язано? Що, що спонукало, що все ж таки він встав і пішов далі?
Е, Бізнес поступово адаптувався до умов, е, люди також розуміли ситуацію і ем, ем, знаходили якби роботу. Тому що ми розуміємо, що потрібно підтримувати економічний тил і якби ми працюємо. Навіть не дивлячись на ті обстріли, які були восени, які були зимою, бізнес знаходив генератори, забезпечував офіси незламності для співробітників, для того, щоб ми працювали і підтримували економіку.
Зараз всі чекають прогнозів. Ми не будемо вас питати, коли закінчиться війна. Це найпопулярніше питання всім, да? Від президента до журналістів, експертів.
Але хотілося б.
<laughs> Та. А, ви можете прогнозувати, що? Дивіться, вже є якась тенденція повернення робочих місць за рахунок чогось, якихось специфічних бізнесів і так далі. І ви бачите тенденції розвитку далі. От розкажіть людям, які сегменти будуть розвиватися найбільше.
Угу.
І вже, і потім.
Ми помітили досить цікаву штуку, що почався робочий тиждень з другого січня, і активність шукачів і роботодавців вона стала навіть вища, ніж була в грудні. Тобто ми не відпочивали, ми розуміємо, що потрібно працювати. Відносно очікувань, вони є різні і ходять різна інформація, проте ми опитали роботодавців і бачимо, що вони настроєні оптимістично для того, щоб розвиватись, навіть закладають зростання зарплат.
Проте при цьому потрібно і щоб у співробітників була, було розуміння, що потрібно працювати не по вісім годин, а на результат, наприклад.
Ну, от бачите, ми навіть виділили рин-, окремі тренди ринку праці на двадцять третій рік. Це і от зростання зарплати, що ви кажете, і нові переваги.
Дійсно може так бути, да? От я бачу зростання зарплат від восьми, від восьми до тридцяти відсотків. Тобто є надія.
З- Звичайно, залежить від ситуації, яка буде в країні, від військової ситуації, від економічної.
Мгм.
Проте ми знаходимося в себе вдома і ми маємо розвивати наш дім, і тому роботодавці закладають таке підвищення. Десь це буде індексація, десь буде підвищення. Але, повторюсь, для цього потрібно працювати і розуміти, що ми працюємо, і ми маємо, коли є така змога, працювати або зранку, або ввечері, якщо є відсутність там електроенергії чи зв'язку, або навіть на вихідних.
От давайте про конкретику тепер, тому що багато хто перекваліфіковувався. От ті, оце словосполучення «давайте перекваліфіковуватись», воно звучало з березня, тому що люди розуміли, що часто не повернуться на свої старі роботи і професії. А куди йти? Де попит найбільший?
Угу. А, відносно перекваліфікації, таке питання було весною, влітку, проте зараз а, ринок праці, як я говорив, вже відновився наполовину. Відносно активності, ну, конкуренції шукачів за роботу, то вона весною в момент вторгнення піднялась в п'ять разів, а наразі вже спустилась до, і складає, ну, було сто відгуків на вакансію в місяць, зараз двадцять п'ять відгуків на вакансію.
Ага.
Тобто конкуренція впала, у людей є можливість знаходити роботу.
Ага.
Відносно, так,
А які це вакансії, які це професії фактично, які найбільш затребувані зараз?
так, найбільш затребувані професії – це продавець,
Кого шукають?
Ага.
кухар, водій, бухгалтер. Відносно тих професій, які стали більш затребувані саме взимку, це зв'язківці, це дизелісти. Ну, звичайно, пов'язано з роботою генераторів, з роботою там інтернету.
А, на що зараз можна затулити очі і забути? От які зараз вакансії, ну просто...
Це, це медійники в тренді, тому що ми забезпечуємо інформацію.
Медійники в тренді?
А відносно тих вакансій, які менш затребувані, я б сюди відніс, можливо, туристичну сферу,
Ще.
Ага.
сферу розважальну, тому що, ну, як ми бачимо навіть по цих новорічних вихідних, так би мовити, ми працюємо.
Угу.
Ага.
Ви знаєте, ми тут говорили, що чотири з половиною мільйони людей, а я думаю, що їх навіть більше, й досі перебувають за кордоном. Як це вплинуло, відтік фактично людей з України на ринок праці у нас тут?
Так, роботодавці помітили і говорять про те, що ринок кадрів, він поступово перейшов на захід і за кордон. І тут мова йде також і про кваліфіковані кадри. Тому може виникнути така ситуація у двадцять третьому році, що може статися нестача кваліфікованих кадрів, і роботодавці з цього приводу будуть більше звертати, менше звертати увагу на професійні знання та навички кандидатів, але більше уваги на їх здібність вчитися новому і навчатися, і тому будуть розвивати, ну, професійні програми розвитку, створювати всередині компанії.
Угу.
Отак.
Тобто,
Ну, подивимося ще, хто і як повернеться, та, з якими навичками, здібностями, та, з якими мовами. <laughs>
але це насправді, знаєш, знаєте, це можливість навчатися, тобто ти не маєш одразу знати все. Ти маєш просто бути готовим це вчити.
Звичайно.
А я вже трошки затізерила, казала, що фактично скла-, правильно складене резюме – це запорука, підвищує шанс знайти роботу, тому що спочатку роботодавець бачить резюме, а не вас. От, власне, як не подорожче себе продати, будемо складати резюме після короткої паузи.
Сніданок з один плюс один, канал ТЕТ, канал один плюс один Україна і YouTube Сніданку. <clears throat> Шукаємо роботу з вами, фактично.
Да, і говоримо про, говоримо про те, як правильно скласти резюме, фактично.
Думаємо, як це робити.
І от у мене був такий досвід, коли я тільки закінчила університет, я вчилася за кордоном, і у нас були спеціальні курси. Тобто люди, які просто зелені, і нас просто вчили, як це правильно робити, на що давити, на що вказувати роботодавцю, щоб це не були якісь абстрактні речі.
Цілий курс, як факультатив якийсь, так?
Абсолютно, да. Да, це був абсолютний факультатив, і там було купа бажаючих.
Прикольно.
І мені це насправді дуже допомогло, і я дуже швидко тоді знайшла свою першу роботу. На що треба давити взагалі?
От.
На що, що треба враховувати? Як це, як правильно? Такі конкретні поради.
Тут е, ключове слово «давити». Я б говорив говорити про себе правду, як є, тому що зараз важливо показувати всі свої знання і здібності, якими вони є. Я також досліджував, як знаходять роботу за кордоном, і навіть є цілі відеоролики, курси, як ви говорите, для того, щоб розказати, як складати резюме. І щоб відгукнутися на одну вакансію за кордоном, там, можливо, навіть треба годину витратити часу, окрім резюме, ще супровідний лист, ще відповіді на питання.
Угу.
Тому резюме дуже важлива штука. Якщо раніше пошук роботи він міг бути через знайомих або там в соцмережах, і робота швидко знаходилась, то зараз пошук роботи став довшим, і треба запастись терпінням і чітко знати, ну, цей, мати систему, за якою шукати роботу. Перше,
Тобто це не працює зараз соціальні мережі, оце все, а я кума, я сват, оце все вже порекомендуй мене.
Або працює менше.
я б не відмовлявся від цих каналів, я б їх також
Угу.
Угу.
використовував, бо найголовніше потрібно йти від більшої можливості, де можна знайти це сайти з пошуку роботи, до е, таких каналів, як знайомі і соцмережі.
Угу.
Це також важливо.
От, Максиме, давайте подивимося на ідеальне в лапках резюме, та, тому що навіть е, оформлення його візуальне теж важливе. А ми м, так трошки спробуємо вам це показати, як ми це бачимо, та з яких має бути м, складових воно, е, що має включати. От, прокоментуйте, будь ласка.
Е, так.
Портретне фото. Взагалі треба його надсилати чи ні?
Е, Фото, воно є за бажанням шукача, але головне, що потрібно, щоб було, це ваш досвід роботи у зворотньому порядку, де ви працювали, на якій посаді і які обов'язки виконували.
Угу.
І ще краще, якщо у вас є результати, яких ви досягли в цифрах, це дозволяє роботодавцю зрозуміти, що ви вмієте.
Мені подобається не довше, ніж півтори сторінки. Мені хтось сказав, що <clears throat> за кордоном переважно не люблять довгі резюме, якщо це резюме. Якщо на одну сторінку воно не вміщається, значить ти не вмієш чітко показати.
Ну це ж не диплом.
Та, е...
Да, ти маєш все вмістити коротко і стисло, а якщо хочуть запитати, вони вже на співбесіді це зроблять, та? Якісь уточнюючі моменти.
Так, дуже важливо про себе коротко розповісти, тому що треба враховувати і роботу рекрутера, який підбирає. В нього можуть бути десятки, а то навіть і сотні резюме, і щоб він швидко вас подивився.
Про макраме, теніс не треба писати, да?
А про себе як про людину, про свої хобі і інтереси, звичайно, важливо коротенько вказати, щоб показати, яка ви людина. Але основне сфокусуватись це на своїх здібностях, знаннях, навичках і результатах.
В кваліфікаціях, так.
Так.
А, у нас є коротка графіка щодо структури резюме. Ось Єгор вже згадав, що воно не має бути більше, ніж півтори сторінки, можливо, навіть менше. А, так, що у нас тут? От і ви вже згадали, що спочатку ми, е, ми висловлюємо е, на посаду, на яку ми мітимо, так? А потім ті посади, які ми вже займали.
Так.
Як,
А не візьміть мене, будь ласка, я бистро, швидко вчусь, да? От як це воно часто пишеться.
Так.
е, що по пунктам має, з чого починати? Спочатку ім'я, прізвище, так?
Так, ім'я, прізвище, контакти свої, бажана посада, яку ви хочете
Угу.
Угу.
зайняти і чому, і досвід роботи, як я вже говорив, освіта, яка у вас є, додаткова освіта дуже важлива, тому що це показує вашу якраз е, е, готовність вчитися, навчатися новому, тому що наше життя – це навчання і ваші здібності, зна- е, ваші інтереси, ваші хобі, щоб показати свою неформальну сторону.
А має вже значення взагалі, як ми оформлюємо? Що я там шрифт, не знаю, якісь таблички, рамочки, підкреслювання.
А, Тут працює правило простоти. Чим простіше, тим краще.
Угу.
Звичайно, можна заморочитись, зробити табличку, чи презентацію, чи навіть інфографіку суперкласно.
Угу.
Але важливо чітко передати, чітко, швидко передати свою думку, інформацію про себе рекрутеру.
Не заговорювати зуби.
Угу.
А, Це дуже важливо, тому що це швидко прослідується.
Ну, воно відлякує, це правда. Та. А мотиваційний лист, ви згадали його? Це потрібно робити тільки коли це просять робити, чи, можливо, це обов'язково така умова, яку ви надсилаєте разом з резюме?
На сайтах пошуку роботи, на Work точка U A у нас є окремий, наприклад, пункт, де супровідний лист можна вказувати. Я б рекомендував це робити, тому що зараз, коли е, попит на роботу великий, кандидатів багато, і щоб рекрутеру виділитися, потрібно описати свою мотивацію, чому ви хочете працювати саме в цій компанії, саме в цій роботі.
Угу.
Тому що така сенсова складова, е, відповідність корпоративній культурі співробітника, воно дуже важливо. І якщо
От що, Максим, там писати? Тому що, на перший погляд, здається, ну якась вода просто, знаєте, як в школі казали, налий води. От я хочу, тому що цінності компанії збігаються з моїми, ми разом прийдемо, я бачу це, з дитинства я мріяв, і тепер.
Мрія все життя, там.
Ну, що, от конкретно, от що писати?
Або мені просто подобаються шоколадки вашої компанії, я хочу там працювати.
Або,
от, от,
Що?
або.
от, от так, да.
Да, просто.
Просто людськими словами, що відчуваєте, те й пишіть.
Угу.
Тому що це найкраще зрозуміло буде.
Ага. Тобто якісь прості вітальні речі.
Прості, вітальні речі, пов'язані, звичайно, з роботою. Можливо, мріяли.
Офіс біля дому, зручно.
Офіс біля дому, чесність, так, чесність, простота.
<laughs> М, Круто, круто.
Зараз, я думаю, що і ті українці, я сподіваюся, які повернуться, вони підтягнуть свій рівень англійського або е, рівень тих мов в країнах, в яких вони зараз перебувають. Ми тут з Єгором намагаємося весь ранок практикувати англійську. Взагалі на мову зараз звертають увагу, тому що, ну, раніше це був, ну, однозначно advantage, як то кажуть, перевага.
Угу.
Що зараз?
А, так, зараз, коли м, російськомовний ринок, він вже не наш, ми там не працюємо, то фокус у бізнесі більше на захід. Звичайно, англійська мова є основною в комунікаціях, тому це зараз, ну, не скільки перевага, а обов'язково навіть умова знати англійську.
Угу. Обов'язок.
Відносно зарплат теж можу сказати так, люди, які володіють англійською, в них зарплата на тридцять, а то й сорок відсотків може бути більше.
Давайте, яка ще там друга, третя мова зараз е, превалює, крім англійської?
Щоб добити роботодавця вже, якщо я знаю
А, ну,
Ага.
англійську, що ще?
Дивіться, тут я б відштовхувався від е, тих країн, з якими ми м, будемо працювати, працюємо, маємо економічні зв'язки.
Ага.
Це Польща, Німеччина.
Ага. О, очевидно, що польська зараз теж буде в тренді, тому що багато зв'язків з Польщею.
Угу. А, слухайте, ще дуже от, коротеньке питання, коротенька відповідь. Чи треба змінювати резюме в залежності від компанії? Чи воно має бути стандартним для всіх? Чи маємо підлаштовувати?
А, бажано тут, ну, коли ви а, м- м- бармен і претендуєте на роботу маркетолога, то, звичайно, ваше резюме має відповідати
Угу.
Угу.
а, умовам маркетолога. Його потрібно адаптувати. І це більше стосується, мабуть, такої вступної частини, там, де ви говорите про свою мотивацію, чому хочете зайняти цю, цю посаду, і прописати, ну, ті знання, навички, досвід, який ближче підходить до цієї посади. Тому, звичайно, адаптувати потрібно.
Угу. Не лінуватися.
А, так.
Максиме, спасибі вам величезне. Е, Та е, от фактично в новий рік заходимо з новим натхненням, фактично, і лайфхаками.
Так.
Та.
Від, від Максима Пилипенка.
Спасибі вам величезне.
Дякуємо вам за такі.
Новий рік, нова робота. Так.
Це правда, сніданок триває.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.